Триває російсько-українська війна. Росія зазнає колосальних втрат в Україні як у живій силі, так і в техніці. І особливим показником утрати є те, що стосується артилерії. На цю хвилину Російська Федерація утратила поза дві тисячі триста одиниць ствольної артилерії і поза чотириста сімдесят одиниць реактивних систем залпового вогню. Виникає логічне питання, а чому артилерії росіяни втрачають набагато більше, ніж, скажімо, вони втрачають реактивних систем залпового вогню. Давайте ми розберемося на роботі основної їхньої артилерійської установки, чи, скажімо, найбільш масової гармати Д тридцять, яка є відносно легкою, важить три тисячі двісті кілограмів, тобто три тонни двісті кілограмів, є причепною, на бойовій позиції вона висувається з допомогою або легкого броньованого тягача М Т Л Б, або двох їхніх головних робочих конячок КАМАЗ сорок три десять і Урал сорок три двадцять. Так от, повноцінна Повноцінний дивізіон, який може складати від дванадцяти до шістнадцяти артилерійських гармат з класичною відстанню між ними до п'ятдесяти метрів. Одна гармата має у боєкомплекті у межах до вісімдесяти снарядів. Плюс забезпечується довезення саме оцими вантажівками. Один КАМАЗ може брати на борт у середньому сто двадцять снарядів у ящиках і може забезпечувати одну або дві гармати. Швидкострільність гармати, це при тому, що дуже добре навчений особовий склад, може складати шість-вісім пострілів на хвилину. Отже, при виході на позиції дивізіон потрібен мати час для того, щоб перевести його у бойове положення. Це, направду, не так і довго, це складає кілька хвилин, і завдати вогневого ураження противнику. Для того, щоб дотримуватися загальної філософії боротьби, котру Російська Федерація сповідує, так звані вогневі вали, тобто насипати якомога більше противнику на бойових позиціях треба перебувати від десяти-п'ятнадцяти хоча б до двадцяти хвилин. А це вже доволі великий час. І в частині засікання артилерійських залпів ми на порядок переважаємо противника, тому що у нас є такі унікальні контрбатарейні системи, які надали нам наші союзники, маю на увазі ей ен ті пі к'ю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят. Тобто за цей час наша артилерія спроможна дуже швидко обчислити положення противника і завдати удару у відповідь. Дещо інша філософія застосування саме реактивних систем залпового вогню. По-перше, екіпаж всього-навсього в таких машинах, як Б М двадцять один, Б М двадцять сім, Б М тридцять, тобто ГРАД, Град, Ураган і Смерч відповідно до чотирьох, до чотирьох чоловік, і переведення машини у бойове положення складає у межах до трьох хвилин, а відпрацювання усього залпу, скажімо, Б М двадцять один, це сорок, сорок реактивних снарядів, а по великому рахунку це той самий сто двадцятидвохміліметровий снаряд, котрий і в Д тридцять, тільки до нього приробили реактивний двигун, складає всього-навсього двадцять секунд. Такі самі показники і працюють і для Б М двадцять сім «Ураган». Дещо більші показники для «Смерча» у межах сорока секунд. Отже, ці машини на бойових позиціях перебувають значно, значно менше, аніж перебуває повноцінний класичний дивізіон. І так стосується абсолютно усієї ствольної артилерії, в першу чергу, котра є буксована. А скажімо, два А тридцять шість Гіацинт Б, надважка гармата, котра важить у межах десяти тонн і потребує значно більшого часу на розгортання і, відповідно, приведення до того явища, котре називається вогневі вали. Звичайно, такі міркування не є абсолютними, тому що є ж таке ще поняття, як контрбатарейні і артилерійські дуелі. В них можуть брати участь буквально одна-дві гармати вогневий взвод, тобто вони можуть здійснити один-два постріли і міняти своє положення, але росіяни і на цю хвилину сповідують найголовнішу філософію ведення війни – засипати наші позиції колосальною кількістю боєприпасів. Особливо це було відчутно у травні-вересні минулого року, коли росіяни виставляли вогневі вали, бувало від шістдесяти, а подекуди і до вісімдесяти тисяч залпів на день. Це неймовірно багато із часів Другої світової війни. Більше таких прецедентів в історії практично немає. Скажімо, американці у, під час війни у В'єтнамі у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році під час битви за долину Ядранг за п'ятдесят три години випустили шістнадцять тисяч снарядів сто п'ятого міліметру. Нічого подібного з тих часів вони не здійснювали. Разом з тим підкреслю, що філософія вогневих валів саме потребує перебування ударних ствольних установок на позиціях, а це час, який дозволяє нам їх обчислити. От і пояснюється, чому артилер-, артилерійських ствольних установок ми знищили поза дві тисячі триста одиниць, що, до речі, складає майже сорок відсотків від їхнього загального запасу від початку війни, а реактивних систем залпового вогню суттєво менше. Хоча, якщо все міркувати у відсоткових показниках, то це також у межах до п'ятдесяти відсотків тих запасів, котрі вони мали на початок цієї війни. Усіх реактивних систем залпового вогню, уже перелічених робочих штатних у строю, вони мали трохи більше, ніж вісімсот. Отаке загальне розуміння показників винищення саме ствольної артилерії противника.